Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про нашу таку баночку, яка називається AG-X. Дана баночка є хорошим продуктом для системи травлення. І фактично по складу своєму надзвичайно такий багатий продукт. Щоб знайти замінник в аптеці, треба як мінімум три різних продукти купити. Чому саме? Давайте подивимось уважно на склад даної баночки, що тут входить. Насамперед сюди входить папая, яка містить фермент папаїн. Це фермент, який допомагає перетравлювати білок. Фенхель, всі ми пам'ятаємо, що маленьким діткам роблять чайочок з фенхелю, так, для покращення травлення. І три види різні м'яти, які діють як спазмолітик, заспокійливу мають дію і допомагають розширювати судинки. Що ще сюди входить? Сюди також входить Wild Yams і Донгква. Фактично це жіночі продукти, але в даному випадку вони працюють як спазмолітики дуже хороші і також оберігають наші судинки. Так? Імбир, я думаю, що всі вже знають, що імбир дуже хороший продукт для покращення травлення, для виділення травних соків і також як антисептик використовують. Також сюди входить лобелія, яка є дуже хорошим спазмолітиком, обезболюючим. Тобто загалом це трави, які допомагають у перетравлюванні їжі і діють дуже лагідно, дуже м'яко. Це дуже м'ягенький продукт, який підходить як дорослим, так і діткам. Діткам можна вживати від 2 років і добре його використовувати у антипаразитарних програмах як ензимотерапію, тобто між прийомами їжі по одній капсулці. Дорослим ми беремо по дві капсулки два рази на день, якщо це профілактична порція. Так? Якщо є потреба у лікуванні, то вже індивідуально радимося з нашим нутриціологом і підбираємо дозування індивідуально. Загалом це продукт, який добрий для людей, які мають проблеми з травленням, саме пов'язано з нервовою системою. Часто ми можемо спостерігати, що дитина йде на екзамен, студент йде на екзамен, хвилюється, переживає і відчуває дискомфорт з травленням. Буває також, що дорослі, як тільки понервуються, відчувають неприємні відчуття, біль у області епігастрії. Саме от для таких людей AG-X є фактично дуже хорошим м'ягеньким продуктом для того, щоб знімати лишню спастику і покращувати травлення. Кому потрібна більш детальна інформація, звертайтеся до людини, яка надала вам це відео. Дякую за увагу!